Всім привіт, мене звати Марко Печунка, ви на каналі Спілка двісті двадцять дев'ять, і сьогодні ми розкажемо про те, як зараз живе край степів і териконів, а саме Покровський район Донецької області. В останні дні січня ми вирушили на Донеччину плацкартним засобом зі Львова, прямим рейсом, їдучи через Київ та Дніпро.
Правильно, я ж, блядь, ніколи не був в квартирі, якій, блядь, був ремонт. Я ніколи, блядь. Ага.
Що ти хочеш бути реально на хаті, на якій, блядь, кожен момент, коли ти стукнеш більше трьох метрів, ти будеш мати білу полоску від стінки?
По приїзду в Дніпро нас проінформували про влучання в лінії електропередач на нашій кінцевій, тож довозили вже тепловозом. Покровськ зустрів нас двома розбитими потягами по обидві сторони і робітниками, які рутинно ремонтували лінію. В місті нас чекали наші друзі Кір та Світлана. Екскурсія почалась з розвалин будинку, в якому знаходилась відома в вузьких колах піцерія Корлеоне, куди влітку двічі прилетіло, з інтервалом в десять хвилин. Від нещодавна такі випадки трапляються частіше і частіше в таких містах, як Харків, Одеса, Дніпро та інші. Йдучи далі, по одній з центральних вулиць міста, у нас виникло враження, що ми потрапили у просторову та часову аномалію, адже ми побачили рекламний плакат з передвиборної агітації Порошенка дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також був присутній бюст маршалу радянського совку Кирилу Москаленко, який був уродженцем Покровського району. Останнім заповідним місцем нашої екскурсії був Донецький національний технічний університет, який ми ще застали, адже головний корпус був знищений місяць тому. Також впродовж цієї прогулянки ми одним оком побачили торговий центр та деякі адмінбудівлі. Під вечір ми відправились приміським автобусом в місце нашого проживання, до наших друзів. Одне з багатьох містечок Донбасу, яке виросло навколо шахти і промисловості, і яке занепало разом з ними. Його назва – Родинське. Родинське – місто Покровської міської громади Покровського району Донецької області в Україні. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого року у місті налічувалося близько десяти тисяч мешканців. Розташоване неподалік від залізничного вузла Покровськ та залізничної станції Родинська, яка з дві тисячі дев'ятого року здійснює лише вантажні операції. Змучені та брудні, ми одразу забігли в душ, де оцінили всі тонкощі палітри смаку технічної води і ексклюзивну доступність лише декілька годин зранку і ввечері. Решту вечора ми провели за спільною грою в ка ес два.
Ось це легендарна донецька червона вода з лікувальною іржою.
Ранок ми почали з прогулянки по Родинському і одразу побачили невдалу ініціативу місцевої влади – лавочку закоханих з бруківкою з їх іменами, незакінчену й наполовину. Згодом ми побачили те, що зараз називається «Лісовок», перефарбований пам'ятник, але ініціатива з ветеранами праці та навіть героями російсько-української війни. Детальніше про навколишні визначні місця розповість Кір.
Доброго дня! Вітаємо вас у місті Родинське. Перша локація, на якій ми прийшли з хлопцями, це пам'ятник Другій світовій. Лише нещодавно до закону про декомунізацію він був У помаранчево-чорному кольорі, колорадському. Тут є... А, і, і лише нещодавно його переробили в жовто-синій. Ми знаходимось на шляху закоханих. Чи як шлях? Тропінка закоханих. Коротше, у місцевого мера Фьодорова, якийсь був тут колись, він захотів зробити таку алею з плиточками чорними, де будуть ім'я закоханих, але хто одружився або хто е, освідчився. І він набрав, типу, декілька сімей, які погодилися сюди розмістити свої прізвища, щоб люди по них тупо ходили, отак от наступали, харкали сюди, ригали на них, ну і так далі. І, коротше, на цьому е, все і закінчилося. Ніхто більше не захотів сюди е, розміщати свої прізвища і свої сім'ї.
А ось тут був вольєр з тваринами. Вони колись тут були.
Також ми зустріли особу з похилим віком жіночої статі, яка згадувала про старі хороші, ситі часи з достатком в виді двохсот грам масла, двохсот грам ковбаси, півбуханки хліба, пачки чаю. І це все за цілий рубль. Звісно, гірше за це лише таксисти-філософи десь в районі вокзалу.
Ти от знаєш, я от ще це за Ющенка щось пробував, думав. Але зараз все все ні. Це все оце, що відбувається. Нас розводять просто як лохи, ось вся постанова. Все вже давно поділене, вони домовились, їм так треба. Тільки ідіот може не зрозуміти. Тільки ідіот не може зрозуміти, як воно все насправді. Розумієш, це... Це матриця нахуй.
Але в радянської спадщини були і плюси в вигляді шахти з териконом, куди ми і направились далі. Дорога туди починалась на краю міста з двома цікавими мозаїками. Одна старіша, з словами «Слава строїтелям города Родинського», інша новіша, з п'ятнадцятиметровим гербом України і словами «Слава Україні тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири». Звідси вже відкривався вид на терикон і кладовище.
Так от, <clears throat> шановна молодь, яка не пізнала всіх чудес пролетарських творінь, ось ця краса створена людьми. Це не чудо природи.
Це терикон. Терикон, гігантський насип серед степу, привертав всю нашу увагу, виростаючи в розмірах по мірі нашого наближення до нього. От тільки шахти ми не побачили. І на наше здивування нам відповіли, що в лихі дев'яності її викопали і розпиляли, ну, тобто розпродали, не залишивши навіть асфальту, що вів до головного входу. Натомість, зрозуміти, де це все знаходилось, можна було лише через посаджені дерева і рештки вхідної арки, у виді залишків двох бетонних стовпів на рівні землі. Підйом на терикон зайняв з півгодини, трохи довше очікуваного, частково тому, що ми зупинялись для того, щоб розглянути різнобарвну породу вище на териконі і взяти як сувенір окремі камені з тієї частини, яка випала з минулих відвалів. Не можна сказати, що Родинський терикон є в катастрофічному стані, але точно в поганому. В багатьох місцях були тріщини різної довжини, з деяких йшов дим. На наших очах відбувався незначний зсув ґрунту. Тим не менше, наш ризик був нагороджений неймовірним видом на степ до обрію, далекі поля, шахти та терикони інших міст, найближчий з яких Краснолиманський, був ще більшим і вищим за наш. Хоч кожен з нас і хотів залишитись тут подовше, але через годину ми вирушили назад у місто. По дорозі ми й далі обговорювали долю шахти і скоро змогли побачити її продовження. Під відкритим небом, в парку, вже років з двадцять стояли, так би мовити, експонати з неї. Радянський автомат з газованкою, душові лійки для шахтарів, двигуни до машин, стару пожежну шафу з припаяними лопатами. Ми ще тоді пожартували, що у людей, які її грамотно розпродали, була тяга до мистецтва та історії, раз зробили таку виставку. Далі ми пройшлись по місцевим магазинам, ціни місцями не відрізнялись від загальноукраїнських, але місцями були завищеними. Цього ж вечора ми взяли інтерв'ю в нашого друга з ГО «Штуки» Кіра. Для початку розкажи про громадську організацію «Штука».
Громадська організація «Штука» до повномасштабного вторгнення займалася культурним розвитком Донеччини, робила івенти деякі, допомагала з івентами з деякими. Взагалом намагались двіжувати по культурі тут, на Донеччині, тому що саме на Донеччині е, культурний прошарок не такий розвинутий, як у інших областях України.
Як ГО застала повномасштабну війну?
Е, я пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю е, великий нахрюк двадцять третього лютого. Всі писали, почнеться, не почнеться, е, що там взагалі, типу, новини, що Путін там вишукував армію поруч з кордоном.
Одні казали, та ні, типу, це навчання, інші казали, та ні, нападе, треба було голосувати за Порошенка. Е, і, коротше, двадцять перше число, ой, двадцять третє лютого, дев'ята вечора, е, сидів за комп'ютером, був вімкнений Discord, і тут раптово мені телефонує три людини. Женьок, Іван і адміністратор телеграм-каналу «Мій Покровськ». Раптово, якого я до сих пір не знаю, хто це. Знаю, що його звуть Вовчик, але чи Вовчик його звуть, не знаю, коротше. І вони такі, ну от ми, типу, накатали план дій, типу, що робити. І я тут зрозумів, що, напевно, щось почнеться. І е, тоді вони розробляли план, м- як контактувати, що робити, типу, якщо станеться вторгнення. Ми сиділи, щось розмовляли, типу, жартували, сміялися. Ну і з гарним настроєм десь е, просиділи години дві. І потім, о, а там, типу, ж звернення Байдена е, буде зараз. І хтось скинув посилання, ми вімкнули звернення Байдена, пряму трансляцію, і там стояла отак, типу, стійка президента США е, з мікрофоном порожня. І там, типу, на задньому фоні було чутно, як шароділи журналісти. Щось розмовляли, щось бубніли, типу, багато журналістів. І пам'ятаю, що Байден дуже-дуже-дуже довго не виходив, там години півтори чи годину. І ми тупо дивились на цю стійку з мікрофоном, і потім він виходить, і, типу, вторгнення буде. І все, це єдине, що він сказав, розвернувся і пішов. Йому в спину кричали питання всі, типу, що там, як там. Він не відповів, тупо так розвернувся і пішов. Е, і я після цієї промови Байдена <laughs> великої е, вночі взагалі не спав. Отак от у одязі, типу, я пам'ятаю, на мені одягнуті штани були, футболка, е, світер. Я отак от під ковдрою десь годин п'ять проспав, але це не сон був, це таке щось. Якийсь під страхом сон був. І зранку прокинувся від того, що мені мій друг з Маріуполя е, написав, типу, збирай е, як панічний рюкзак, чи як він там називався.
Тривожну валізу.
Тривожну валізу, точно. Е, і ну, отак от і почалось наше повномасштабне вторгнення. Отак ми зустріли його з організацією.
Як ГО діє на території Донеччини зараз?
Станом на зараз е, ГО «Штука» продовжує гуманітарні проекти у Покровському районі. На початках це була... Ми, ми возили гуманітарку, ну, точніше не ми, а хлопці возили гуманітарку в Авдіївку. Ще коли там були цілі будівлі, і там навіть вікна були, і людей побільше було. Вони туди на нашому бусику їздили, возили гуманітарку. Не впевнений, чи це Покровський район, але ми возили до Селидового ще гуманітарку. Точно, це, це вже ми от з хлопцями типу возили. І пакували її, возили. Ну і зараз не по Покровському району, а більше, мені здається, по Донецькій області, ну, продовжуються невеликі гуманітарні проєкти, ну, в яких там доставляються харчові набори, набори гігієнічні, ну і схожі потрібні гуманітарні штуки.
Як живуть члени ГО, що залишились на території Донеччини?
Ну, на Сході лишилися тільки ми зі Свєтіком. Е, та, ну, зараз, станом на зараз, тьфу-тьфу-тьфу, проблем нема. Світло є, вода є, тепло є, е, їжа в магазинах є, не їжа, продукти. Е, взагалі. Бо ну, на початках не було взагалі, тупо порожні магазини були, порожні вулиці, машин нема, палива нема, цигарок нема, нічого тупо нема. Одні макарони в магазинах і консерви там якісь старі вже, бо все вигребли, тупо все. Минулої зими не було світла, тому що бомбили електричну інфраструктуру. Станом на зараз відносно все добре, окрім того, що е, ну, типу, по, по містах зараз дуже сильно прилітає е, кожної ночі. З тридцять першого грудня, ну, от, м- навколишні міста приймають удари російські.
Третього дня ми відправились у Покровськ для того, щоб продовжити осягати місцевий колорит. Одразу виникло бажання віднайти піцерію «Фенікс» Корлеоне, яка відкрилась в іншому районі міста. Пішли ми, зробивши велике кільце через місцевий парк. Доходячи до нього, ми побачили пам'ятник афганцям, до якого досі приносили свіжі квіти. В самому парку було багато насаджень троянд, які є відомою рисою радянських міст. Далі знаходився повністю захований в мішках з піском пам'ятник жертвам Другої світової війни. Вийшовши з парку, через кілька хвилин ми натрапили на вулицю Хайпу. По ній то тут, то там розкинулась піцерія Хайп, суші Хайп, ремонт телефонів Хайп. Це такий місцевий бренд. Тут і знаходилась наша піцерія Корлеоне. Корлеоне нас приємно вразила як і своєю атмосферою, так і співвідношенням ціни і якості, адже першого дня, тільки зійшовши з вокзалу, ми мали на акуратність похарчуватися в місцевому, скажімо так, заведенні. І ціни були вищими, і якість піци гірша. Після цього ми відправились назад і ще раз прогулялись по вечірньому Родинському. В останній четвертий день нашої поїздки ми вирішили просто пройтись знову по Родинському, обговорюючи побачене і почуте, прощаючись з місцями, які невідомо коли побачимо знову. Степ і терикон обволокло снігом, відкриваючи новий, але сіріший погляд на них, ніби показуючи настрій краю після чотирнадцятого року. Прогулюючись далі, обговорювали різні теми, такі як нещодавний приліт по Мирнограду, згадували шахту, думали про долю населення Донбасу, адже людей, які тут залишаються, все менше і менше. Навіть у порівнянні з кінцем січня, початком лютого, коли ми були в області. Також останнього вечора ми зробили собі таку екзотичну вечерю, як маринована курка з гуманітарними макаронами. Повірте, це справді доволі цікавий досвід. Ось так і минула наша поїздка на Донеччину. За десять років російської агресії високоурбанізований індустріальний регіон країни перетворюється у дикий схід все більше і більше. І в ближчий час Донеччина може приваблювати лише справжніх авантюристів, адже звичне життя тут все більше і більше гасне під безкінечними обстрілами російських загарбників.